Христос народився! Колядники прийшли! Славімо Його!
Вперед! Дітки, дітки, сюди, сюди, сюди всі! Сюди! Сюди, сюди!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва Сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новородженому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Радість прийшла, Різдво на порозі, чекає хай успіху кожній дорозі. Мир Україні, достатку у хаті, ми разом будемо щасливі й багаті.
Христос народився! Жити, проводити другого року, діждати Христа Бога, прославляти всім людям, українцям в мирі, здоров'ї, добробуті.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.